Тарас Григорович Шевченко, "Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знаю, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червону рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми вже давно кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А пан мене взяв догодовувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що бастряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси отстригли, накрили отстриженою ганчіркою, та й ще й реготали. Жиди навік нечисті й на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Зимою я умерла під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. А зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю, снігоцвітом. І стала я процвітати в гаї, в теплиці і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім цвіті? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний святий Боже милий! І заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою головоньку червону рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.